Четвер, 7 серпня, пройде під знаком помітного похолодання і сильнішого вітру. Спека відступає, але не скрізь, у деяких регіонах усе ще триматиметься літня жара. Хтось зможе видихнути з полегшенням, а хтось знову шукатиме тінь. Розглянемо погоду в кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде майже безхмарним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясне небо без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним. На Сумщині температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, проте без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 19. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень складе 35 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Небо буде частково хмарним, місцями невелика хмарність. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі – плюс 20. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі – плюс 16. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде переважно хмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода без дощу. У Криму температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі очікується плюс 19. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується частково хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься невелика хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Ми щодня готуємо для вас нові прогнози. Підтримайте канал вподобайкою, підпискою та поширенням. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Очікується невелика хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо залишатиметься малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 12. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це вся інформація на 7 серпня. Хай день буде вдалим для кожного з вас. Дякуємо, що були з нами. Побачимось завтра.